Ви знаєте, давно була ідея зробити собі читміл і подивитися на свою вагу. Сьогодні стала на ваги е, вранці шістдесят п'ять кілограм шістсот грамів. Завтра і післязавтра буду важитись в Інстаграм. Сьогодні попала така нагода, приїхали до чоловікових батьків в гості. Значить, сніданок у нас в мене був, в нас був чи то обід, десь о першій годині дня. Це були пельмені, оселедець, колбаска, сирочок з хлібчиком, все як полагається. Потім шліфанулася двома цукерками. Десь через годинки дві пила Кока-Колу з бутіком, колбаса з сиром і біленький хлібчик, батончик нарізний. От, ну, ви знаєте, Кока-Кола зайшла як в суху землю. Потім десь знов через дві годинки була кава з цукром, дуже давно не пила кави з цукром, і два бутіка з паштетом з курячої печінки чи курячої, вже не пам'ятаю. От, також гарненько все зайшло, тому що кави з цукром не пила давно. Сподобалось мені. І е, ще була вечеря, така сама, як обід, і вдома ще е, шліфанулася пончиком з шоколадом, чи то згущенка, не знаю, і випила стакан компоту. От, такий в мене сьогодні читміл був. Завтра і післязавтра все в інстаграмі розкажу і покажу дівчаткам.